Оберіг для воїна – це особлива молитва, яка забезпечить військовій людині захист від небезпечних ситуацій, моральних та фізичних викликів. Вона спрямована на підтримку воїна в труднощах військової служби, даруванням йому сили і стійкості у бою. Молитву потрібно слухати 7 днів при запаленій свічці.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Буду Тебе величати, о Господи, бо Ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи Боже мій, я кликав до Тебе, і мене вздоровив Ти. Господи, вивів Ти душу мою із Шеолу, Ти мене оживив, щоб у могилу не сходити мені. Співайте Господові, святії Його, славте пам'ять святині Його, бо хвилю триває Він у гніві своїм, все життя в своїй ласці. Буває увечері плач, а радість на ранок.
А я говорив був у мирі своєму, я не захитаюсь навіки. Господи, в ласці своїй Ти поставив мене на горі моїх сил. Як лице своє Ти заховав, то збентежився я. До Тебе я кличу, о Господи, і благаю я Господа. Яка користь із крови моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити Тебе буде порох, чи він виявить правду Твою? Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина Тобі й не замовкла. Господи Боже мій, повік славити буду Тебе. Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Витяг мене Він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову мої уста для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато, хто й пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердинею, і не зверталась до пишних та тих, що вони до неправди схиляються. Багато вчинив ти, о Господи Боже мій, Твої чуда й думки Твої тільки про нас. Нема тобі рівного, я хотів би все це показати і про це розказати, та воно численніше, щоб можна його розповісти. Жертви й приношення ти не схотів, ти розкрив мені уші цілопалення й жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось я прийшов із звоєм книжки про мене написаної. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Я проповідував правду в великому зборі, ото своїх уст не ув'язнюю я, Господи, знаєш ти, справедливість Твою не ховав я, всередині серця свого про вірність Твою та спасіння Твоє я звіщав. Не таїв я про милість Твою та про правду Твою на великім зібранні. Тому, Господи, не ув'язни милосердя свого від мене, а милість та правда Твоя нехай завжди мене стережуть. Бо нещастя без ліку мене оточили, беззаконня мої досягли вже мене, так що й бачити не можу. Вони численнішими стали за волосся на моїй голові, і серце моє опустило мене. Зволь спасти мене, Господи, Господи, поспіши ж бо на поміч мені. Нехай посоромлені будуть і хай зганьблені будуть усі, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад і нехай посоромлені будуть, хто бажає для мене лихого. Бодай скам'яніли від сорому ті, хто говорить до мене «ага, ага», нехай тішаться та веселяться тобою всі ті, хто шукає тебе, та хто любить спасіння твоє. Нехай завжди говорять, хай буде великий Господь, а я вбогий та бідний, за мене подбає Господь. Моя поміч і мій оборонець то ти, Боже мій, не спізняйся.
Царює Господь, хай радіє земля, нехай веселяться численні острови. Хмара та морок круг нього, справедливість та право підстава престолу його. Огонь іде перед лицем його, і ворогів його палить навколо. Освітили вселенну його блискавиці, те бачить земля та тремтить. Гори, як віск, розтопилися перед обличчям Господнім, перед обличчям Господа всієї землі. Небо розповідає про правду Його і бачить славу Його всі народи. Нехай посоромлені будуть усі, хто ідолам служить, хто божками вихвалюється. Додолу впадіть перед ним усі боги. Почув і звеселився Сіон, і потішились Юдині дочки через твої присуди, Господи. Бо над усією землею найвищий ти, Господи, над богами всіма ти піднесений сильно. Хто Господа любить, ненавидьте зло, хто рятує душі святих своїх, той визволить їх із руки несправедливих. Світло сіється для справедливого, а для простосердих розрада. Радійте, праведні, Господом, і славте Його святу пам'ять. Уся земле покликуйте Господу, служіть Господові із радістю, перед обличчя Його підійдіте зі співом. Знайте, що Господь Бог Він від нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Владико Господи, Боже отців наших, Тебе просимо і Тебе смиренно благаємо. Почуй милостиво нашу молитву негідних рабів Твоїх. Просимо Тебе, будь поруч із рабом Твоїм, тут називаємо ім'я воїна і його побратимами, і сам будь їм помічником і заступником, і збережи їх і вдень, і вночі невразливими й неушкодженими від усякої злої напасті й хвороби, голоду, потоплення і від усякого страху. Вірним рабам Твоїм міць, силу і мужнє серце, допомогу і заступництво подаруй. Силу і подолання над усіма ворогами милостиво подай. Із усіх боків ополченням ангелів Твоїх огороди їх і озброї їх силою і захистом чесного і животворящого Хреста в ім'я Тебе, Господа нашого Ісуса Христа, і Всесвятого і животворящого Твого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси Ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, ніхто не рятує.
Господи Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Постань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів, і громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне й наставить його. І йому приготовив смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою, і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа. Бог помсти Господь, Бог помсти з'явився, піднесися, о судде землі, бундючним заплату віддай, аж доки безбожні, о Господи, аж доки безбожні втішатися будуть, доки будуть версти говорити бундючно, доки будуть пишати злочинці. Вони тиснуть народ твій, о Господи, а спадок твій вони мучать. Вдову та чужинця вбивають вони і мордують сиріт. Та й говорять, не бачить Господь і не заважить Бог Яковів. Зрозумійте це ви, нерозумні в народі, а ви, убогі на розум, коли наберетеся глузду. Хіба то, що ухо щепив, чи він не почує? Хіба то, що око створив, чи він не побачить? Хіба той, що карає народи, чи він не скартає, він, що навчає людину знання? Господь знає всі людські думки, що марнота вони. Блаженний той муж, що його ти караєш, о Господи, і закону свого навчаєш його, щоб його заспокоїти від лиходення, аж поки не викопана буде яма безбожному. Бо Господь не опустить народу свого, а спадку свого не полишить. Бо до праведності суд повернеться, а за ним всі невинного серця.
Хто встане зо мною навпроти злостивих, хто встане зо мною навпроти злочинців? Коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б не лягла в царство смерти. Коли я кажу, похитнулась нога моя, то, Господи, милість Твоя підпирає мене. Коли мої думки болючі внутрі мої множаться, то розради Твої веселять мою душу. Чи престол беззаконня з тобою з'єднається, той, що гріх учиняє над право? Збираються проти душі справедливого, і чисту кров винуватять. І Господь став для мене твердинею, і мій Бог став за скелю притулку мого. І Він їхню силу на них повернув, і злом їхнім їх нищить, їх нищить Господь Бог наш. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Господи, не карай мене в гніві своїм і не завдавай мені кари в своїм пересерді, бо прошили мене Твої стріли, і рука Твоя тяжко спустилась на мене. Від гніву Твого нема цілого місця на тілі моїм, немає спокою в костях моїх через мій гріх, бо провини мої переросли мою голову, як великий тягар вони тяжчі над сили мої. Смердять та гниють мої рани з глупоти моєї, скорчений я і надміру похилений. Цілий день я тиняюсь сумний, бо нутро моє повне запалення, і в тілі моїм нема цілого місця. Обезсилений я й перемучений, тяжко ридаю від стогону серця свого. Господи, всі бажання мої перед Тобою, зітхання ж моє не сховалось від Тебе. Сильно тріпочеться серце моє, опустила мене моя сила, навіть ясність очей моїх, і вона не зо мною. Друзі мої й мої приятелі поздавали здаля від моєї біди, а ближні мої поставали оподаль. Тенета розставили ті, хто чатує на душу мою, а ті, хто бажає нещастя мені, говорять прокляття і весь день вимишляють зрадливе. А я, мов глухий, вже не чую, і мов той німий, який уст своїх не відкриває. І я став, мов людина, що нічого не чує, і в устах своїх оправдання немає. Бо на Тебе надіюся я, Господи, Ти відповіси, Господи Боже мій. Бо сказав я, нехай не потішаться з мене, нехай не несуться вони понад мене, коли послизнеться нога моя. Бо я до упадку готовий, і передо мною постійно недуга моя. Бо провину свою визнаю, журюся гріхом своїм я.
А мої вороги проживають, міцніють, і без причини помножилися мої недруги. Ті, що відплачує злом за добро, обчорнюють мене, бо женусь за добром. Не покинь мене, Господи Боже мій, не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні. Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели. Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чиста спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли Сина Твого й Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, і владику життя мого, духу лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа ж чистоти, смиренності, терпеливости і любови дай мені, рабові Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче всієї вселенної Царю, многоіменитий Владико і Господи, я, бідний і вбогий, насмілююсь призивати дивне і страшне і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить. Внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив із своєю смертю від ворожого рабства, визволив душі наші, щоб спільники всі, які вірою тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобалися Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене, затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій, приглушений терням лінивства і непокірливости, утверди моє серце, щоб воно горіло за Тобою, очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безперечним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, Твоїм милосердям батьків моїх і всіх рідних моїх, і братію, і друзів, і сусідів, і всіх православних християн, і спаси мене молитвами всіх святих. І прийми у честь ці псалми і молитви, які я промовляв перед Тобою за себе, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець, і Тебе, безначального Отця, славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста і святих небесних сил безтілесних, і преподобних, і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих помилуй і спаси мене грішного, як благий і чоловіколюбець. Амінь.